Сьогодні на уроці ми продовжимо дізнаватися таємниці довкілля. Щоб наша робота була успішною, маю для вас сюрприз. Це є в кожного, це нічого не коштує, але дає нам так багато. Це те, без чого вихована людина не може обійтися. Вона приносить щастя в дім, від неї стає тепліше, її не можна купити. Вона забирає в нас лише одну мить, але залишається в пам'яті назавжди. Це наша усмішка. Тож усміхнімося, це принесе щастя, удачу. Усмішка зігріє своїм теплом. Ще раз дружно привітаємось з довкіллям. Добрий день, моє довкілля! Ось з тобою знову я, і до вечора від ранку буду таємниці вчить життя. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Розкажіть мені таємниці довкілля. Що таке довкілля? Яким воно буває? На які групи розподіляється? А тепер давайте пограємо в гру «Передай естафету другові». Назвіть тіла живої природи, а потім передайте естафету однокласнику. За горами високими, за лісами зеленими, в одному царстві жила була матінка природа. І було в неї чотири доньки. Перша донька – зима сувора, люта та холодна. Друга донька – весна, молода, весела, дзвінка. Третя донька – літо, тепла і завзята. Але найулюбленішою та найщедрішою була осінь, яка вбиралася у жовто-багряний одяг. Природа довіряла кожній доньці побути у свій час господаркою на землі.
Одного разу поглянула матінка у віконце і бачить, третя донька повертається. Каже вона, ось і твоя пора настала осінь. Одягнула осінь свою найкращу сукню та пішла по землі. Де не ступала, свій слід залишала. Заглянула в ліс, озирнулася навкруги і каже, час братися до роботи. Стало все жовтим, багряним, таким красивим. Сьогодні на уроці ми будемо дізнаватися, як упізнати осінь, чим вона відрізняється від своїх сестер. Подивіться на осінь, який вона залишила слід, які кольори зустрічаються найчастіше, як змінилась природа з того часу, як ви почали вчитися. Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, а тваринки дружно запаси на зиму заготовляють. Відгадайте, коли це буває? Вірно, це буває восени. У осені є три братика місяця. Кожен місяць має свою назву і походження. Вересень, перший місяць, походить від назви куща вересу, який починає цвісти на початку осені. Жовтень – другий місяць, листопад – третій місяць. Подумайте і поясніть, чому жовтень і листопад мають таку назву. А тепер давайте трошки відпочинемо. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюєм трішки, щоб спочили ручки, ніжки, всі веселі, от чудово. А тепер до праці знову. А тепер давайте пограємо в гру «Вірю, не вірю». Хмарки сонце закривають. Люди урожай збирають. Сонце світить дуже жарко. Часто ллють дощі. Пташки в теплі краї відлітають. А тепер уявіть, що ви осінній місяць, який хоче розказати про себе, створивши свою власну книжечку осені. Вона може бути будь-якою, все залежить від вашого бажання і вашої фантазії. Наша подорож закінчується. З яким настроєм ви подорожували? Оживіть один з листочків, намалювавши йому обличчя. В цьому вам допоможуть смайлики.